Сейчас сделал. Приїхали Бачата Revolution, ready зажигать, запалювати і, короче, где, вау, вау, где, чик, чики, па.
Ми майже не спали і будемо класно тусити.
Так, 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 і, і.
Ми приїхали. Да, ми вже на, в... Де ми? В Нівки Хол ми вже. От, залишили валізи, сумочки і... Куди ми йдемо?
Куда мы идем?
Мак! Мак! Ми йдемо жерти. Мені! З голодного краю. Ом-ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Салат, да. Та ти ж кажи людям, що тут ще картошечка камамбер. Ви розумієте, у мене типу на подносі стоїть. А вона каже, що моє тільки салату, то і все. Ніхто ж філе-фіш, там картопельку не замовляв, да?
Наклеп.
Що-що?
Наклеп.
Вам всім смачно?
Так, дуже, дуже, дуже.
Так. А можна, будь ласка, ще раз повторити на біс?
Не зря приехала. Дмитро, привет. Моя женщина. Наш ряд. Все, это весь наш ряд. Него.
Збори, збори.
Дуже цікаво, хто ж переміг.
Та подожди ты! Я ж так упасть могу! Уху! Хорош. Ты тоже? Давай, Жека, давай! Раз, раз, раз. У! У!
Ух, течение! Течение!
Улица.
Які на вулиці?
Чье фиолетовое?
Ми не знаємо, що робити.
А, это
Если бесплатно, то мое.
Давай, Дніпру привіт. Все это красивая чемпионочка моя, да, красивая чемпионочка. Это победитель, мой победитель, хороший, хороший. І так, в мене був індив. От, а зараз я знаходжуся на Контрактовій. Блін, хотіла зняти колесо, але зараз його не видно. От. І вже біжу до Денчика. Будемо вже збиратися на вечірку сьогодні ще і додому. Да-да-да-да!
І
Красиво! Засвечено и красиво! А теперь вот так, чтобы нас было хорошо видно.
Убийца снежинок.
У нас що? Сніг пішов, сніг!
Сніг, сніг пішов.
Сніг! Сніжинка!
Де сніжинка? О, вот, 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 сніжинка! Сніжинка!
І...
Давай, вбився сніжинок. Як прищ роздавив.
Ті.
Нига.
Знаєте, мені здається, що наша їжа завжди в поїздках це що?
Що?
Макдональдс! Ну, реально, ми більше в поїздках нічого не їмо, це капець. Хоча ми вдома не так багато їмо мако. Як тут? Це жесть, коротше. От, і куди ми направляємось?
Макдональдс!
<laughs> На вечірку!
На, на вечірку.
И все в телефонах, все в телефонах.
Жизнь пройдет мимо.
Ага.
Где Денис? <laughs> Полного комплекта.
Ну, почти. Забираємо Юлю в Дніпро.
Короче, я переезжаю. Все. Все.
Все, ребята, вибачте, ви що перестроєно.
Маршрут, маршрут поменялся. Все.
Ученики, вибачте, будь ласка, ми вашу прекрасну жінку забираємо сосаться.
Да, все, цілую Гриша, ми пішли.
Ми приїхали, ми нарешті приїхали з Революшена, ми вдомка і... Вдомка.
Так, і трошки розповім-ка, ми вам-ка наші, ці як їх там, коротше, впечатлення, емоції і так далі з цього приводу.
І так. Ось.
От.
Було дуже класно, дуже багато людей. Перше, прям, мабуть, таке, що, ну, не перше, але з таких особливостей це Дуже класно був збережений таймінг, попри все, що там програма була виконана в повному обсязі. Було все прям по таймінгу, бо їхали навіть, да, десь раніше, бо їхали, думали, ну там конкурси, як то зазвичай, майже зазвичай, то типу ще там годинку можна накинути, але ні.
Навіть раніше. Угу.
Але прям все було чотенько, всі там категорії, там виходиш, воно згідно розкладу, що дуже прикольно, дуже здорово.
Я пам'ятаю, я така дивлюсь, коротше, що я така, ну, в принципі, зараз intermediate, в мене ще багато часу, а я там по таймінгу я бачила, коли е, мають майстри бути.
Що? Угу.
І тут я розумію, що, типу, вже advanced починається, тобто все ще раніше йде, як, як швидко побігла перевдягатися, збиратися, бо я така напівсобрана була.
Угу. Угу.
Ну, от, тому, да, це було класно з приводу таймінгу. Ми прям задоволені залишились.
Угу.
Ну, от. По результатам ми пройшли, куди я пройшла фінал. От, Деня прийшов.
Я пройшов, пройшов, пройшов пов-, півфінал. Півфінал.
Да, хоча ми не робили ще ставки, що ми кудись пройдемо, бо в минулому році ми нікуди не пройшли, навіть в півфінал ми не пройшли.
Да. В минулому році у подібному форматі, тож перший Revolution, пер-, перший раз, да, перший раз Revolution, а подібний формат вже був на New School минулого року, коли там усі з усіма майстри ту-ту-ту-ту-ту-ту постійно танцюють.
Да.
Ой.
І я хотіла сказати, що дуже сильні в цьому році були, в принципі, учасники, я навіть не тільки в майстрах кажу, а от е, на Revolution реально зібралися дуже-дуже багато класних саме е, якісних танцівників у усіх категоріях, Advanced там вообще, ну, типу, я дивилась, тому, ребята, ви що просто творите?
Мгм. Мгм.
Це, ну, це прямо рівень. І в майстрах були ребята, які або тільки починали викладати, от тільки, знаєте, там перші свої заняття, але вони мають вже майстри йти, от, або ребята, які е, виграли в минулих адвансах, і вони мали йти в майстри на цей раз. І я в півфінал пропускала бо достатньо ребят, які в адвансах, які тільки-тільки починають, але я їм ставила плюски, бо реально це було класно, це було достойного рівня. Тому ви красавчики просто, пацани. Дівчата теж, але я оцінювала пацанів, тому пацани, ви просто любов. Ну, от.
Ну, дуже моцно, да. Причому <clears throat> ба-, видно було, що ряд людей, які так прям впахували, прям мотивовано щось там десь колись не виходило, чи по місцях, чи щось, вони там дійсно загорілися цією ідеєю, загорілися цим розвитком, і вони ось тут чогось досягли, якісь там призові місця вони займали. Це могли бути перші, там другі місця, хоча до того там подібного не було, але вони взялися. Це дуже круто, це до того, що впахування і палання своєї ідеї, воно, воно ось як наглядний показник, ось тут воно проявилося і дало свої плоди.
Да.
Тому пахати, пахати, пахати і пахати.
Да.
Да. <laughs>
Сказав, е, с- ви, ви- сказав студент аграрного університету.
Той, хто ніколи не паше.
Пага, пахати і пахати.
Так я теж аграрного університету, здравствуйте.
І ти аграрки, здрасте, да.
Да, якщо що, ми в аграрці вчилися.
Да, Аграрвард. Аграрвард, да.
Да. От. То, коротше, в общем, було неймовірно прикольно, круто. От. Я би, якщо чесно, якщо зроблять ще такий формат, то в наступному я би пішла приймати участь за партнера. Оце мені було б цікаво, бо там в майстрах оцінюється саме connection. От. І це прям круто, що е, я можу станцювати. Е, ну, я просто знаю, що я музичний партнер і що я достатньо е, якісна в техніці. Та що ти трендиш? От, тому, коротше, цікаво.
Головне, що вона це знає. Все інше то вже.
Сором'язливість, мій другий коньок.
Вона знає.
Коротше, да, було би цікаво, типу, взяти участь за партнера, тому я надіюсь, організатори, да, ви нас почуєте, типу, що треба робити ще раз так, от, щоб ми прийняли участь.
Да. Да.
От.
Тож, я за партнерку поки не планую. О.
А все, так это...
Хоча я знаю, що я класна <laughs> партнерка.
Да, да!
Конечні, там ведуся, все там, прогинчики, згинчики там.
Да, конечно. Коротше, от, а, у нас скоро вже будуть наступні поїздки. Весна взагалі це буде щось просто неймовірне. У нас там такий тур готується прям весною. А, ось, тому всіх обіймаємо, всіх цілуємо.
Все, і до скорих зустрічей. Па-па!